В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і каже: «Мир вам!» Вони налякані у, і у великім страсі думали, що духа бачуть. Та Він сказав їм: чого стривожились, чому сумнів постають у серцях ваших? Глядіте на мої руки і ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки і ноги. І як вони з радощі ще не йняли йому віри й дивувались, він сказав: чи маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби, кружку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам, треба, щоб сповнилося все написано про мене в законі Мойсея, у пророків та у пис... псалмах. Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у ньому ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Ви ж зостаньтеся в місті, поки не одержите силу з висоти. Тоді вивів їх до Витанії і, знявши свої руки, благословив їх. Як він благословив їх, віддалився від них і встав возноситись на небо. Вони ж поклонились йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отця і Сина і Святого Духа. Трохи часу візьме переключитися знову від Христос Воскрес до слава Ісусу Христу. Але сьогодні, святкуючи Вознесіння, якраз ми переходимо від святкового часу пасхального і переходимо до часу очікування зіслання Святого Духа. І сьогодні в Євангелії ми чуємо, як Ісус останній раз поблагословив своїх учнів і вознісся, і відійшов від них. Він перейшов вже до раю, перейшов до неба, вознісся на небо і перейшов, де він сидить по правиці Отця.
Дуже цікаво, що коли ми читаємо про Ісуса Воскреслого, ми все зустрічаємо, що люди Його не пізнають. Коли учні йшли від Емаусу, вони з ним йшли годинами і говорили, і не знали, що то Ісус. Коли мироносиці, які помогли Ісуса тіло занести до гробу, прийшли, і Він їм появився воскреслий, вони його не пізнали. Марія Магдалина підійшла до нього, думаючи, що то садівник, і питалася, чи він бачив, де Ісуса занесли тіло. Коли тут вони їм, він їм появляється, його учні одинадцять, які були найближчі до нього, які постійно з ним були, день і ніч, боялися, що то якийсь дух появився, і його не пізнавали. Ми знаємо по цим, що він вже був в тому тілі, яке він прийняв під час преображення. Що він вже був у своєму досконалому тілі, яке так змінилося, що ми, люди на землі, не можемо його навіть пізнати. Він вже був в тій формі, якій він буде в раю. І тут є одне дуже цікаве. Він буде в раю в цім тілі, воно змінилося, воно досконале. Але він далі має свої рани з Христа. Що хоча його тіло удосконалилося, вже ні не хворіє, ні нічого, все загоїлося, рани, які він зніс за нас, залишилися. Не як біль, не як щось, а як вічне пригадування про його любові до нас. Так часто в цьому житті, коли трапляється якась трудність, складність, ну що ми просимо від Бога? Ну скажіть, що ви просите? Коли щось ужасне стається, щоб того не було, правда? Попадаємо в якусь аварію, в якийсь нещасний випадок і кажемо, ну отче, Боже, що ти не міг зробити, щоб такого мені не сталося? Щоб було, немов ніколи такого не було. Є така спокуса, правда? Але сьогодні Ісус нас вчить, щоб ми прийняли ті рани, що всі ті болі, всі ті тривоги – це є ким ми є.
Бо Ісуса пізнали не по Його навчанню і по всім тим, а бо Він показав їм рани, які Він зазнав ради них. Що всі ті болі, що ми переживаємо в цьому житті, всі ті рани, всі ті шрами, які ми зносимо для інших, це яким ми є. І вони не є щось, чого треба стидатися, а навпаки, це є, як ті люди нас пізнають. Бо вони знають, що ту рану ми зазнали задля них. На Новий рік кілька років тому молодь робила таке опитування, робила такий конкурс, що там мали вгадати різні історії. Витягнули всіх отців, і кожен отець мусив щось поділитися, і тоді вони питалися молодь, ця історія – це про якого отця? І сказали мені, щось там придумай, що ніхто не вгадає. І я подумав, ну, є одна історія, яку точно ніхто не вгадає, що то я. І я придумав, що коли я був малий, мені мама вивихнула руку. І вони відразу подумали, що то хтось інший, хтось мов, а то вийшло від мене. Але то мама не вивихнула, я трохи так перебільшив, щоб була цікавіша історія, щоб вони були шоковані і не вгадали, що то я. А що було, коли я був малий, ми йшли, мама взяла мене на санки, бо мої брат і сестра є набагато старші, їм вже було нецікаво, і мене взяли на санки, мама, один раз. І коли ми йшли, були такі сходи, щоб там вилізти, і ми йшли по тих сходах, і мама послизнулася на сходах, і взяла крок, щоб себе стабілізувати, а крок пішов за сходи і почала падати. І я простягнув руку, і вона хапнула мою руку. І вона так трималася, і я тримався, що вона мені вивихнула ключицю. Але і був певний момент, вона каже, відпусти, то нічого. А я кажу, ні, ви впадете, то буде гірше. І я тримав. І знаєте, та історія ніби така гарна, але я тепер, коли відвідав Канаду кілька е, місяців тому, я пішов на той горбик. І скажу чесно, я міг відпустити. Як дитині, то я думав, що мама впаде зараз з гори. А я тепер, як дорослий, дивлюся, думаю, то то п'ять сходинок, то вона нормально би покотилася, би нічого не було.
Але в той момент для мене я реально переживав за маму. І я тримав, і я не міг відпустити. І навіть ми не замітили, то я аж коли вернувся додому, коли знімала куртку, аж тоді мама побачила, що і відразу до швидкої, до лікарні, бо то побачила, що мені ключиця повністю звисала і повністю вийшло. Ну і то був, ну, після того було ужасно місяці, поки воно зросталося, я нив, скаржився, всі були винуваті. Але то є щось, що мама завжди пам'ятає. І вона завжди згадує про те, як я тоді не дав їй впасти, бо я боявся, що їй буде гірше. Я думаю, що кожен з нас має ті рани, що ми знесли, може, добрі рани, може, так як в мене дурний випадок, бо я був малий і не зрозумів ситуацію, але що ми знесли за когось. І я думаю, що ті речі є ті, що нас єднають з тими людьми, які ми любимо, за яких ми дбаємо, і ради кого ми готові пожертвувати собою. Може, в раю, коли я буду, в мене рука буде одна звисати. Всі будуть думати, а нащо тобі в раю одна рука, яка напівпрацює? Але може це, як мама мене пізнає. І може саме наші рани є ті, що показують нашу любов. І як ми знайдемо один одного. Слава Ісусу Христу!